Народні депутати зустрілися з керівництвом ЗАТ «Житомирські ласощі», директором якого є Олександр Рогаль. Члени його команди показали документи, які засвідчують їх легітимність. Йшов обмін думками щодо майбутнього фабрики. Тим часом в актовій залі на народних обранців чекали працівники. Вони виказали свою стурбованість тим, що нині відбувається з вини їх вже колишніх керівників.
Я не одержала за листопад зарплати, це не я. Нас тут можна посчитати не на пальцях, а дуже багато.
Ми зібралися і подали на суд. Нас було чотири чоловіка. Я лишилася одна. Уже, бо їх залякали, ну, звісно. Потім що, звільнили мою дочку з роботи, да? От. І я все одно ж боролася, так і подавала на ці суди. І вони мене спалили 3 червня. У мене був у дворі пожар, згорів сарай.
Борислав Розенблат та Павло Дзюблик, звертаючись до присутніх, зазначили.
Що мені, що Бориславу, різниці немає, хто безпосередньо власник. Реально, ну, нам різниці немає, хто власник. Чи це трудовий колектив, почекайте, ні, чекайте, чекайте, я поясню далі. Чи це трудовий колектив, чи це там Бойко, чи це там ще хтось. Ну, головне нам, що мене хвилює, що Борислава хвилює, це те, щоб ви мали свої права, це перший момент. Другий момент, щоб у вас були комфортні умови для праці, це другий момент. І третій момент, щоб ви заробляли заробітну плату. Це третій момент, який нас цікавить.
Для мене найстрашніше то, що ми з вами сидимо по обидві сторони барикад. Які барикади? Як може працювати підприємство, головне підприємство Житомира в умовах, коли є одне і інше? От ми сьогодні прийшли для цього, щоб зробити єдине підприємство.
Депутати та журналісти відвідали цехи, які нині працюють. Їх чотири. Випускають тут печиво і вафлі.
Хотелось бы, чтобы не чинили препятствия нашему предприятию, давали спокойно работать людям. Заработная плата достойная.
Як повідомили нам, з понеділка на фабриці має запрацювати і цех з виготовлення цукерок. Про подальший перебіг подій на фабриці дивіться в наших наступних програмах.